Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжимо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги пропонується таунхаус з ремонтом. Не перемикайте і подивіться, як люди зробили собі ремонт. Це котеджне містечко «Зелена Баварія». Перша черга, другу чергу ми вже практично закінчуємо, там ще півтора місяця десь приблизно. І переходимо на нову ділянку. Покажу вам таунхаус, два паркомісця, септик, своя свердловина, це, власне, вхідна група. І м, така передісторія. Люди купили на етапі, як завжди, у нас котловану, ну, початку будівництва. Е, розрахувалися, зробили ремонт, спокійно собі мешкають. Ну, переїхали недавно та заселилися. Планування тут наше типове, тому почнемо праворуч. Це котельня. Котельня приблизно десь два-два з половиною квадратних метри. Як бачите, що туди помістилося, все це котел, розширювач, фільтра, пралка, Dyson, ну і так далі. Важливий момент. Ми в будинки заводимо тільки електрику. Чому без газу? Дуже багато людей хоче газ. Ну, перше, це безпека, друге, це ціна, яка є на електроенергію, вона не вища. Тому, чому? Тому що повернули енерготариф, і в опалювальний сезон, ну, за такий будинок можна платити там дві-дві з половиною тисячі гривень на сьогодні, максимум три. По ліву сторону знаходиться, це може бути як кімната, як для тещі, для друзів, які приїхали в гості до вас і так далі. Це може бути кабінет, тобто робочий, якщо, наприклад, родина ай ті, або дитяча кімната, тобто на мансарді знаходиться дитяча кімната, а тут може бути ігрова кімната, щоб, щоб діти бавились. Отак от все в таких тонах, шафи, як бачите, прийшли, зняли куртку, положили свої верхню всякої шапки і так далі. Заходимо до ванної кімнати. Вона приблизно тут також по нашому типовому плануванню п'ять квадратних метрів. Як бачите, в цьому будинку люди захотіли зробити собі саме ванну, не душову кабіну з такою нішою. Чому це зробили? Ну, відповідь очевидна, тобто хтось хоче так, хтось хоче так. Це вже на вибір, кому як зручно, хтось душ швидко прийняв і пішов відпочивати, а хтось хоче почилити, повідпочивати в ванні. Ну і, власне, переходимо до кухні вітальні. Сходи, які робив Павло, і, власне, кухня вітальня, вона приблизно двадцять вісім метрів квадратних. Зверніть увагу, в яких все кольорах зроблено. Ну, так, знаєте, цікаво, тобто сучасно, цікаво, такий колір е, Я навіть не можу уявити, як, тому що не можу назвати його, тому що дуже багато зараз цвітова гама, цих краск, краски перемішують, тому давайте назвемо його темно-зелений, <laughs> просто та й все. Це така зона, обідня зона, тобто сіли, перекусили. Я так розумію, що ще цей кутовий диван та буде прямо висіти телевізор, тому що люди недавно тільки заселилися. Звичайно, москітна сітка і ділянка. Зверніть увагу на ділянку, ширина її десь приблизно п'ять і п'ять метрів і довжина її десь приблизно, наскільки я пам'ятаю, десь метрів дев'ять. Тому це не наша, не, не, ну, якби, не типова ділянка наша, бо ми завжди там робимо ділянку невеличку, але зараз інші трішки норми, вони міняються, тому ми на всіх майбутніх об'єктах, це біля Києву, Львову, е, і інших містах будемо робити вже в таунхаусах більші земельні ділянки. Також хочеться показати вам мансарду. Мансарда е, наша, вона приблизно тут займає сорок метрів квадратних. Ну, от, власне, так виглядає кухня-вітальня. Сходи Павло робить завжди каркас металевий. Чому? Тому що в багатьох наших будинках перекриття є з дерева. Але останнім часом ми відсотків десь, напевно, тридцять п'ять сорок майже вже почали будувати з монолітним перекриттям. Ну, звісно, це все під замовлення, тому що на етапі фундаменту ми стандартно будуємо дерев'яне, це трішки нижча ціна і людям доступніші, доступніша ціна. Ну, це, власне, мансардне вікно, можна побачити котежне містечко. Хто знає, де знаходиться Зелена Баварія, це дубова така алея. Тут дуже зелено, свіже повітря, нема ніяких виробництв і так далі. Це була спальна кімната, вона приблизно займає дванадцять метрів квадратних із скошеною, скошеною стелею, тому що це мансардний поверх, а не другий саме. Далі це санвузол. Санвузол, як бачите, дуже зручний. Чому? Тому що в ньому є все. Душ відразу, не потрібно спускатися на перший поверх. Як бачите, унітаз і раковина. Тобто все на місці. Приблизно три з половиною квадратних метри. Ну і, власне, з іншої сторони, сходи вниз, і з іншої сторони знаходиться спальна кімната, вона від зеркальна тієї кімнати, також десь приблизно дванадцять-тринадцять квадратних метрів. Як бачите, підсвітку вже люди зробили таку ледовську. І такий міні, міні-гардероб.
Отак от, власне, люди виконали собі та тільки переїхали, да, починають нове життя. А ми реалізували їх, їх мрію. Тому купуйте, заробляйте, ну тільки не, не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.